Так, у нас другий сеанс по фотоочистці акне. Наносимо прохолодний гель. Зараз будемо робити легкі спалахи. Бачимо, що? Бачимо, що багряно-червоне стало чуть-чуть світліше. Елементи підсушка елементів висипки відбулася і робимо другий сеанс. Тобто будемо слідкувати за станом. Все будете бачити самі. Давай. Ми знаходимося в салоні «Красуня». Щойно провели другу по, процедуру по очистці акне. Ось наша пацієнтка Оксаночка каже, що задоволена після першої процедури. На, на лобі елементи стали набагато світліші. Зараз ми, ми просто бачимо це одразу після процедури, тому є почервоніння. Коротко про, про процедуру фотоочистки акне. По-перше, процедура є набагато ефективніша, тому що ми впливаємо не на епідерміс, а діємо на дерму, на глибинний шар шкіри е, апаратом. По-друге, чистка є набагато е, менш болючіша і набагато менш, більш комфортніша, ніж механічна чистка. Оксано, розкажіть про свої враження.
Е, ну, мені здається, що це досить е, набагато приємніше, ніж механічна чистка, тому що набагато менші болючіші відчуття.
Менш травматично.
Е, так, менш травматично справді. Ну, багато хто, звичайно, не переносить такого світлового випромінювання, але, як на мене, людина, котра, котра хоче позбавитися цієї проблеми, вона повинна все ж таки зважитися на це, тому що та, нічого страшного тут немає.
Нічого страшного немає, правда? Тому що деякі люди бояться цих спалахів, але це не є рентген, це абсолютно зовсім інше.
Так, і потім дуже важко на це зважитись, але, як на мене, все це досить е, такою процедурою є. Можна перетерпіти, це того варте, як на мене.
Відбувається, правда, таке поколювання і таке легеньке печіння, більше нічого такого.
Так, я так, так. В принципі, якщо шкіра є не дуже такою подразливою, то воно абсолютно невідчутне. І, ну, на мене, відповідно, як в мене проблем трошки більше, то я відчуваю, в мене більше така нервове закінчення, вони чутливіші, я трошки більше відчуваю. Але люди з менш чутливою шкірою, вони відчуватимуть набагато менше, як на мене.
Так, але ну, у Оксанки е, такий випадок е, досить глибинні акне, тому е, курс повинен десь складатися сім, вісім, десять процедур.
Тому думаю, так.
Так, якщо шкіра чистіша, то, звичайно, набагато швидше.
Набагато швидше воно буде проходити.
Там, навіть після першої процедури вже видно ефект три-чотири до п'яти процедур. Ось, і відбувається зразу ефект фотоепіляції. Правда, Оксана замітила, що, що волосся стало менше на, на обличчі?
Так, я від-, я так замітила, що волосся на обличчі стало світліше, його стало менше.
Тобто, чим відрізняється від лазера саме цей апарат, тому що тут є спектр е, самих променів від і до, не конкретний направлений, тобто він діє і на це, і на це, і на це. Тобто він зразу і пігментацію забирає, і судинки, які там глибинно дають червоноту.
Так, головне просто потім не чіпати шкіру, доглядати так, як завжди.
Так, будемо спостерігати за, за, за нашим експериментом.
Так.
До зустрічі!